Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогодні говоримо про апостроф. Чомусь, коли я ходила до школи, тема апострофа мені здавалася дуже легкою. Однак тепер, коли я готувалася до сьогоднішньої нашої розмови і почитала новітні правила, де в яких випадках ставиться апостроф, стало страшнувато. Та все ж, спробуймо з'ясувати. Отож, апостроф ставиться після БПВМФ, в деяких випадках після Р, перед Я, Ю, Є, Ї, коли чується роздільна вимова. З'їв, об'єднати, з'їзд, бур'ян. Це таке загальне правило. Якщо ж докладніше, то апостроф ставиться після БПВМФ перед Я, Ю, Є, Ї. Наприклад, б'ють, п'ять, в'юн, м'ясо, жираф'ячий, рум'яний. Після Р апостроф ставиться тоді, коли цей звук Р вимовляється твердо. Бур'ян, пір'я, сузір'я. Апостроф після К ставиться в одному єдиному випадку – в імені Лук'ян та всіх похідних від нього. Лук'янович, Лук'янівка, Лук'янчук, Лук'янець. Апостроф також ставиться після префіксів. Наприклад, з'їв, об'єднати, в'їзд, без'ядерний, роз'юшити, від'їхати. Новий правопис з 2019 року додав, що апостроф ставиться після першої частини складних слів, якщо приголосний вимовляється твердо. Дит ясла, Мін'юст, панєвропейський. Коли ми вчилися, апострофа у цих словах не було. Ми знали, що Мін'юст – це Міністерство юстиції. І хоча писали його разом, то все ж вимовляли роздільно – Мін'юст. Коли ж апостроф не ставиться? Апостроф не ставиться перед я, ю, є, ї, якщо перед б, п, в, м, ф стоїть ще один приголосний, крім р, що належить до кореня слова. Дзвякнути, духмяний, різдвяний, свято, цвях, Святослав, тьмяний, морквяний, медвяний. Але якщо перед буквами Б, П, В, М, Ф стоїть Р, тоді апостроф ставимо. Арф'яр, торф'яний.
Черв'як, верб'я. Апостроф також не ставиться після «р» при м'якій вимові. Рю, ря, ре. Буряк, рюмсати, грядка, мряка, грюкнути, прядка. В імені Святослав і його похідних апостроф не ставиться, а от ім'я В'ячеслав обов'язково повинно писатися з апострофом. Апостроф також пишеться у деяких іноземних запозичених словах: п'єдестал, кар'єра, інтерв'ю, Женев'єва, Донаг'ю, ад'ютант, ін'єкція, кон'юнктура. Воно здається таке складне, але насправді, коли вчитатися на спокійно, правила вживання апострофа не будуть такими складними. Тішуся, якщо сьогодні допомогла комусь порозумітися і порозкладати все на полички, а комусь пригадати правила зі школи. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Запрошую до наступних зустрічей. Па-па!